Привіт, друзі! Сьогодні я робила торт у вигляді ящику з полуницею. Але полунички тут не звичайні, це мус в шоколаді. Виходить дуже смачно. Отже, був задум зробити щось подібне на цей ящик, тому я приготувала прямокутний класичний Наполеон і в один із шарів додала полуничного мусу. Зверху торт я присипала крихтами коржів, а боки торту вкриваю масляним кремом. Для кольору я додала в крем ложку керобу. Вирівнювання цього торту я робила одним шаром крему, бо обрізані боки і так вже були достатньо рівними. Дощечки ящику я буду робити із пластичного шоколаду від Сладо. Шоколад не твердий, але перед використанням його треба десять секунд підігріти в мікрохвильовці і гарно вимішати до однорідності. Трохи підфарбовую шоколад коричневим жиророзчинним барвником, вимішую та розкочую смуги шоколаду. Вирізаю відповідного розміру дощечки та вкриваю ними весь торт. Фактуру дощечок я буду наносити вже прямо на торті. На холодному торті шоколад швидко стабілізується та стає твердим. Лінійкою роблю глибокі горизонтальні насічки, а потім тонким інструментом, втискаючи шоколад, роблю характерний дерев'яний візерунок. Це просто робити, коли перед очима є приклад. Фарбую ящик сухими жиророзчинними барвниками. Використовую три кольори – жовтий та два відтінки коричневого. Починаю зі світлих відтінків, далі темніший та ще темніший колір. І в кінці додаю контрасту вже розведеним в олії барвником. І поступово вимальовується бажаний результат. Із маленьких кульок пластичного шоколаду роблю цвяхи та фарбую їх срібним кандурином. На всі ці товари, які я тут використовувала, шоколад, барвники, кандурин і так далі, я залишу посилання в описі під відео. Отже, ящик готовий. Тепер щодо полуниці. Я буду використовувати молд із мого інтернет-магазину Tiramisu крапка ua. Сьогодні я роблю тільки полунички, а взагалі у нас є молди і інших ягід, це вишні, лохина, ожина, малина. Вони всі дуже реалістичні та красиві. Переходьте на наш сайт та замовляйте ці молди. Посилання на ці товари вже є в описі під відео. У мене два таких молда полуниць. Це прискорить виготовлення декору. Можна зробити повністю шоколадні ягідки, але сьогодні я хочу зробити їх з начинкою. Отже, першим ділом я розтопила шоколадну глазур та пофарбувала її в рожевий колір. Якщо ви будете використовувати шоколад, то його треба обов'язково темперувати. Молд заповнюю глазур'ю на третину та повільно прокручую форму, щоб шоколадна глазур розподілилась по всій внутрішній поверхні.
Залишаю форми на столі, щоб глазур застигла. Тим часом готую начинку. Вона може бути будь-якою, сьогодні я зробила таку. Желатин залила холодними вершками, полуницю пробила блендером та довела до кипіння. Пробила творог зі згущенкою теж блендером, і коли полуниця охолола до кімнатної температури, тоді я підігріла желатин до п'ятдесяти градусів та все з'єднала. Готовий мус викладаю в кондитерський мішок, заповнюю полунички цим мусом, верхівку заливаю розтопленою глазур'ю та прибираю молди в холодильник для застигання мінімум на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після застигання обережно відгинаю молд від полунички та дістаю готові смаколики. Полуниці виходять дуже гарні, реалістичні, і це не дивно, бо перша форма для молду була створена на основі справжньої полуниці. Сухим жиророзчинним барвником надаю червоного відтінку всім полуничкам. Щоб колір не виглядав плоским, додаю ще трохи жовтого барвника. А для чітких ліній зелений розвожу олією, також можна розводити розтопленим какао-маслом. Спочатку наношу світло-зелений барвник, а потім додаю трохи темно-зеленого. І останнє тоненьким пензликом додаю по декілька жовтих крапочок, ніби зернятка. Полуниці готові, ще я зробила декілька квіточок із пластичного шоколаду. Залишилось викласти полуниці на торт. Якщо торту буде потрібне транспортування, то полунички можна зафіксувати розтопленим шоколадом. В моєму випадку фіксація не потрібна, я роблю торт для свого чоловіка. Викладаю полуницю, додаю квіточки і торт готовий. Одну ягідку я розрізала, щоб показати, скільки мусу всередині. Це вийшло смачно. Замовляйте наші молди і ви. Будемо раді вас бачити на нашому сайті tiramisu крапка in крапка ua. Залишайте ваші вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі! Бувайте!